шостого листопада о шостій сорок ранку у батьків Василя та Яхії народилася Міра, перша дівчинка-жирафеня в Україні. Її зріст становить сто дев'яносто сантиметрів, а вага близько шістдесяти п'яти кілограмів.
Щодо того, як все відбувалося, о п'ятій п'ятдесят п'ять ранку нам сповістила охорона, що у нас починаються пологи у нашої матусі. Наша команда була до цього готова саме. Жирафи в природі народжують самі, дитинча падає з висоти півтора-два метри майже, але вони народжують в траві. Для нас, так як у нас знаходиться тут інша, інша поверхня, наша задача була в тому, щоб зробити підстилку максимально пухку для того, щоб малеча не вдарилася, спіймати її. Це ми і зробили. Через тридцять хвилин після початку пологів ми вже бачили, що мама до нас підходить та просить допомоги. Тому було прийнято рішення нашим ветеринарним лікарем допомогти нашій матусі, і через десять хвилин вже з'явилася на світ наша маленька. Ми дуже раді тому, що це дівчинка, тому що дівчинки народжуються дуже рідко, не тільки в Україні, вона у нас перша для України, але і в Європі, в Африці дуже рідко народжуються дівчатка. А щодо того, хто зараз у нас знаходиться, тут сім'я мама, тато, син молодший, звуть його Мелман, він народився у дві тисячі двадцять другому році, і маленька.
Дівчинка зараз почуває себе дуже добре, вона родилась повністю здоровою. На момент її народження ми її повністю оглянули, ніяких патологій не було замічено. Вона зараз повністю їсть молоко матері, в неї немає в раціоні іншого корму. Вона, як ви можете бачити, дуже грайлива, дуже така активна та дуже соціальна дівчинка. Дорослою вона стане ближче к одному року свого життя. До цього моменту вона буде повністю жити рядом, поряд зі своєю матір'ю. Та десь до п'яти-шести місяців вона буде їсти лише її молоко.
Ми плануємо збільшити поголів'я, зробити таке сафарі з жирафів. Я це бачив у Чехії, коли перший раз відвідував цю країну, з якої прибула мати. І це дуже вразило мене. Будемо чекати, що вона стала полузрілою і змогла продовжити поповняти наше стадо жирафів. Ми мріємо зробити таку африканську, африканське село, містечко, де можна буде поснідати з жирафами, можна буде залишитись в будиночках, які ми збудуємо, і побачити жирафів, які можуть, можуть зазирнути до, у віконце.